дев'яте лютого новий очільник Дніпропетровщини звернувся до громади у перший день роботи на новій посаді. Вороги вбили мирну людину у Нікополі, а у Марганці троє постраждало, серед них дитина. Музей історії міста Кам'янського в рамках гуманітарної допомоги від Міністерства культури Німеччини отримав чималу партію допомоги. Про це не тільки розкажуть наші журналісти у сьогоднішньому випуску новин міської інформаційної служби. І з вами Володимир Кравченко. Вітаю! Новий очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак почав працювати на новій посаді. З нагоди цього сьогодні він звернувся до громади області. Війна не дає часу зволікати, одразу до справи. Головний пріоритет – оборона регіону на всіх фронтах. Як і вся країна, маємо працювати виключно на перемогу, водночас дбати про рівновагу в економіці та соціальній сфері. Раніше я служив в Ес Бе У, у центральному апараті та обласних управліннях в Одесі, Вінниці, Ужгороді, Житомирі та Дніпрі. Маю бойовий досвід в АТО, тому й до роботи ставлюся по-військовому, вимогливо та чітко. Дякую президенту України Володимиру Зеленському за довіру. Разом з командою будемо наближати неминучу перемогу. З вірою в Збройні Сили України та кожного з вас, зазначив наостанок Сергій Лисак. Сьогодні у Нікополі загинув чоловік. Трагедія сталася внаслідок нічних російських обстрілів. Пошкоджено житлові будинки, комунікації. Далі дізнаємося подробиці від рятувальників Дніпропетровщини.
Сьогодні вночі під обстріл російської окупаційної армії потрапив Нікополь. Ворог вдарив по самому місту з важкої артилерії. Внаслідок обстрілу є один загиблий, це тридцятисемирічний чоловік. Снарядами пошкоджені шістнадцять приватних будинків та приватне підприємство, понівечені кілька автомобілів, з десяток господарчих споруд, одна з яких повністю зруйнована. Також побиті сім ліній електропередач та газогін. Всі наслідки атаки продовжують уточнюватися.
А по обіді в обласній військовій адміністрації повідомили, що сьогодні агресор вже двічі вдарив по Марганцю з важкої артилерії. Від обстрілів постраждала дванадцятирічна дівчинка та дві жінки п'ятдесят два та шістдесят років. Наразі вони у лікарні. Пошкоджено десять будинків, чотири господарчі споруди, кілька сонячних панелей, лінії електропередач, газовід та водопровід. Масштаби руйнувань наразі уточнюються. Всі відповідні служби працюють на місці ударів. Проєкт «Гвардія наступу» набув неабиякої популярності серед українців. Менше ніж за тиждень через сайт подали заявки десять з половиною тисяч осіб, через ЦНАП – шість з половиною тисяч, за телефоном гарячої лінії проконсультували три з половиною тисячі громадян.
Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Він зазначив, що в Україні велика кількість патріотично налаштованих людей, які зі зброєю в руках готові захищати країну. Середній вік кандидатів тридцять три роки, найстаршому шістдесят дев'ять років. Вже зареєструвалися і шістсот дівчат. Вони зможуть працювати і в медичних, і в логістичних підрозділах, і в розвідувальних бригадах. Із всіх добровольців, що вже подали заявки, шістдесят відсотків хочуть у бригади Нацгвардії. Нагадаємо, у Кам'янському записатися до гвардії наступу можна у центральному ЦНАПі за адресою проспект Василя Стуса, десять дроб дванадцять. Генератори, осушувачі, два десятки вогнегасників, павербанки, ліхтарі, кутники для картин, безліч пакувального матеріалу та спецодяг. Це далеко не повний перелік того, що отримав музей історії міста Кам'янське та інші музеї регіону в рамках гуманітарної допомоги від Міністерства культури Німеччини за сприяння Центру допомоги мистецтву України. Отримана допомога не тільки надає можливість зберігати музейні колекції, а й доводить, що в єдності наша сила, особливо якщо це стосується пам'яті про минуле.
За період війни Міністерство культури Німеччини доволі активно допомагає Україні. Не залишилися поза увагою й музеї. Тільки за час повномасштабного вторгнення п'ятсот українських музеїв отримали допомогу загальною сумою в три мільйони євро. Значно сприяє роботі музеїв і Центр допомоги мистецтву України, за що колектив музею історії міста Кам'янське дуже вдячний його керівництву.
Ми сьогодні висловлюємо дуже велику подяку директорці Ірині Нікіфоровій, також Міністерству культури Німеччини, кураторкам цього проєкту це Олена Балун і також Марія Томка, за ту допомогу, за їхній час, який вони, вони витрачають для того, щоб наші музеї могли функціонувати, могли жити, могли зберігати і розвиватися.
За словами пані Наталії, ще з початку війни вона спілкувалася зі своїми колегами з Харкова, Києва та інших прифронтових регіонів. І тоді їх об'єднував один наратив – ми всі разом зможемо вистояти, а підтримка тільки слугує підтвердженням цього.
І, звісно, сьогодні дуже важлива задача постала перед всіми музеями – це збереження музейних колекцій. Ми бачимо, як на наших очах нищиться історико-культурна спадщина, і, звісно, не можна допустити того, щоб експонати зберігалися в занедбаному стані. Треба намагатися врятувати те, що ми зберігаємо, і врятувати від воєнних дій, від надзвичайних форс-мажорних ситуацій.
Новий генератор та осушувач для експонатів отримав міський історичний музей імені Юхима Ілліча Пригожина, що у місті Жовті Води. Директорка музею каже, долати труднощі єдиною музейною родиною завжди легше, а радіти досягненням чи подарункам приємніше.
Дуже приємно, що наші музеї отримують підтримку не тільки моральну, а й матеріальну. Це є надією, що збережеться музейний фонд, наші будівлі. Ну і, звичайно, це допомога Україні зберегти історію нашу. Також хочу висловити велику дяку Наталі Булановій, директору музею історії міста Кам'янське.
Дякуючи її ініціативі, її роботі, співпраці з нами, маленькими музеями, ми отримали ось стільки добра, матеріальної допомоги і бажаємо процвітання музею і сподіваємось на співпрацю.
Значну допомогу також отримали міські музеї Кривого Рогу, Верхньодніпровська, П'ятихаток та Софіївки. Представники музеїв дякують за допомогу та щиро радіють, що завдяки спільним діям тепер мають такі необхідні, а враховуючи жорсткі реалії сьогодення, просто незамінні речі та техніку.
З кожним роком все більше людей в світі долучаються до благодійної справи, здають плазму крові. Щоденно на землі комусь вкрай необхідна допомога донора. Кожна четверта людина хоча б раз у житті потребувала переливання компонентів та препаратів крові. У Кам'янському донорський центр «Біофарм Плазма» приймає всіх охочих, хто має бажання бути донором. До здачі плазми долучились члени молодіжної ради, а разом із ними і знімальна група міської інформаційної служби.
Плазма – це кров без формених елементів, тобто рідка частина крові з білками, іонами, глюкозою, вітамінами та іншими речовинами. Роль, яку відіграє плазма в життєдіяльності всього організму, безцінна. Донація за кордоном – популярний та свідомий вибір громадян, які відчувають свою важливість і намагаються допомогти таким чином усім, хто її потребує. У Кам'янському донорський рух також набирає обертів.
Компанія «Біофарма Плазма» – це сучасна фармацевтична компанія України, яка має розвинуту мережу донорських центрів. І наш центр був восьмим в Україні. Цього року ще відкрилось декілька центрів. Вони працюють по всім областям в Україні і спеціалізуються на заготівлі донорської плазми. Донорська плазма – це важливий компонент донорської крові, з якої «Біофарма Плазма» виготовляє препарати, які використовуються при різноманітних захворюваннях, а також дуже важливі при пораненнях на даний час. Це дуже важливо.
Молодь Кам'янського вирішила власним прикладом показати, що такі добрі справи потребують нашої уваги. Адже бути донором – бути в тренді. Перед донацією донору роблять клінічний аналіз крові, перевіряють тиск, проводять безкоштовний скринінг на ВІЛ, гепатит Б та С. Також проводять безкоштовну консультацію з лікарем-терапевтом. Заповнюючи усі необхідні документи, донор прямує до їдальні, де може випити ароматного чаю та скуштувати печиво. Це обов'язковий ритуал.
Молодіжна рада сьогодні власним прикладом хоче показати, що бути донором – це круто, бути донором – це сучасно. І сьогодні буду вперше здавати кров. Не боюсь взагалі, розумію, що це потрібно. Це потрібно для наших захисників, це потрібно для того, щоб підтримувати власне здоров'я. Ми долучаємось до таких заходів, як і здача крові, як і допомога нашим Збройним силам України. І сьогодні на собі спробуємо здачу плазми в такому затишному, чудовому закладі.
Донації в центрі безпечні. Заклад оснащений сучасним обладнанням і дозволяє провести плазмаферез без шкоди для здоров'я донора. Донація плазми не лише благородна справа, але й корисна процедура для здоров'я самого донора. Руслан, донор зі стажем, розповідає, що таким чином не лише покращує своє здоров'я, але й донатить на Зе Ес У завдяки коштам, які отримує від донації.
По-перше, для власного здоров'я, а також для нуждаючихся людей. Я так вважаю, що ми теж допомагаємо, якусь благу лепту вносимо це. Вже п'ятий або шостий раз я здаю цю плазму. Чотири або п'ять разів відправляли на З С У, теж гроші там можна на касі це зробити. Ну, так. Грошовою винагородою дають і донатимо на З С У.
По завершенні сеансу кожен донор отримає грошову компенсацію. Розмір компенсації залежить від об'єму зданої плазми. Загалом максимальна доза за один сеанс не може бути більше ніж вісімсот мілілітрів. Тож долучайтесь до донорського руху, здавайте кров, адже вона рятує життя. Сьогодні ми перевірили, що здавати плазму – це не страшно, а досить корисно і сучасно. Приєднуйтесь до нас, робіть своє життя корисним, допомагаємо Збройним силам України.
У Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка відбулись традиційні книжкові вечорниці. Цього разу розглядали роман ірландського письменника Оскара Уайлда «Портрет Доріана Грея». Цей роман притягує своєю містичністю, поєднаною із бажанням бути завжди молодим і красивим. Ми були свідками палкого обговорення легендарного роману членами літературного клубу «Світогляд» у бібліотеці на Шевченка. Максим Дорофєєв, засновник клубу, під час обговорення роману спробував поєднати проблеми і поняття краси, як за часів написання портрету, так і в сучасності. Адже червоною лінією дискусії літературного клубу є нове дихання світової класики.
Все-таки портрет Доріана Грея і сам Оскар Уайльд – це, безперечно, не тільки англійська класика, а і світова. І скажу, що, щоб ви зразу не думали, що ми прямо такий зробили нахил на суто англійську класику, минулого разу у нас був Брем Стокер «Дракула», то наступного разу у нас буде Іван Франко «Перехресні стежки». Тобто ми все ж таки маємо тримати певний баланс, але зараз трошечки ми в англійську пішли літературу. Я думаю, що ми зробимо певна, певні акценти і на українську класику.
Книжкові вечорниці виглядають як зустріч добрих друзів. І це не дивно, тому що обговорення проходить в теплій атмосфері, де кожен може розповісти про найцікавіші, на його погляд, моменти з роману чи підняти питання, на які обов'язково знайдуть відповіді учасники клубу.
Коли йде інтерактивний режим, то ми якби всі на одній хвилі, тим більше люди прочитали це все і вони готові це обговорювати. А люди в нас завжди готові поговорити, ви ж розумієте. Тому це цікаво і нам, і їм. Хоча у нашому літературному клубі є, ну, якби два таких от напрямки. Книжкові вечорниці, куди ми якби такі легкі сатиричні твори, ми туди їх в вечорниці, тому що Це якби один формат, а книжкові світловежі – це вже трошки рівень повище.
Унікальністю клубу є те, що обирають книжки, написані чи перекладені українською. Адже члени клубу впевнені, що український переклад світових шедеврів лише дає барвистості, без того чудовим творам, а обирають романи із вподобань членів клубу.
Ми розглядали е, з сучасної літератури, ми розглядали е, твір Ліни Костенко «Маруся Чурай». І ви знаєте, я до сих пір згадую цей наш захід, він, мабуть, був е, самим теплим поки що з наших заходів. Це було зовсім е, затишно, зовсім тепло, зовсім, ну от є такий мем по-домашньому, це, оце воно так само і було. Бо все-таки Ліна Костенко це, ну, для нас це точно величина всесвітнього масштабу.
Наступний твір для обговорення книжковим клубом «Світогляд» – повість Івана Франка «Перехресні стежки», де головною темою стане символізм перехрещених життєвих шляхів персонажів, де кожен із героїв твору має власні плани, інтереси, правила і норми. А нині у нас час прогнозу погоди у Кам'янському. Температура трохи підвищиться. Вночі передають мінус шість, вдень мінус один, мінлива хмарність. Вітер південно-західний до трьох метрів на секунду. Попри морози, бережемо в душі тепло і оптимізм. Наш випуск новин добігає кінця. І з вами був Володимир Кравченко. Бажаю тихої доби та натхнення на плідну працю. Бережіть себе.